Тобто, на вашу думку, з приводу даної будівлі, що в ній можна зробити для мешканців масиву?
Ну, по-перше, її не продавати. По-перше, не продавати, передати в комунальну власність. По-друге, можна зробити музикальну школу. Можна якийсь зробити центр допомоги навіть бомжам. Центр допомоги людей, які приходять з АТО зараз. Тобто, може навіть яке-то общежиття зробити, ну, європейського зразка, де люди можуть, навіть ці біженці можуть приїхати і побувати, тобто, які-то в нормальних умовах. Тобто багато що можна зробити. Обувну майстерню. Що ще можна зробити? Ну, щось для такого нормального відпочинку можна зробити, яке-то кафе, де немає алкоголю, де можуть прийти з сім'ями, посидіти, зробити комфортні умови. Звісно, поставити банкомат для пенсіонерів, щоб отримували пенсії, не ходили їздити в город. Можна також зробити ЖЕК, щоб люди цього масиву далеко не їздили в центр міста і обслуговувалися тут. Тобто багато сфер. Пошту можна перенести з того хліву, перенести сюди. І також буде цікаво, нормально, і людям будуть високі потолки. Якщо ви бачили нашу почту, можете приїхати подивитися. Тобто, ну, такі мої пропозиції. Воно давно пустує, тому що я думаю, що передати в комунальну власність, не продавати і задіяти його. Така моя пропозиція.
Добре, дякую.
Будь ласка.